Зроби донат на підтримку українських військових та отримай консультацію від експерта в певній галузі бізнесу. У Чернігові стартував благодійний проєкт «Лютий бізнес».
Є великий запит на підсилення зенітного батальйону, який нещодавно був сформований в Чернігівській області. У них дуже велика потреба в тепловізійних прицілах, планшетах, раціях і тому подібних речах. І ми розуміємо, що навіть та ціль, яку ми собі взяли, закупити їм десять тепловізійних прицілів, що буде коштувати приблизно півтора мільйона разом з кріпленням, ми не зможемо їм дуже швидко залучити, просто попросивши людей задонатити на наші рахунки.
Мобільним групам П П О Чернігівської області завдяки донатам уже вдалося зібрати приблизно дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Проте ціль наразі не виконана, тому й виникла ідея проведення благодійного розіграшу. Мета його проста – допомогти українським військовим і підприємцям-початківцям.
Ми хочемо дати можливість майбутнім бізнесменам чи вже існуючим бізнесменам отримувати досвід інших бізнесменів, власників бізнесу в тому, як правильно розвивати бізнес, як його створювати. Є різні представники і бізнесу, і медицини, і сфери розвитку, школи, б'юті сфери. Також є представники, які розробляють зараз допомогу для З С У у вигляді дронів.
Взяти участь у розіграші можна до двадцять дев'ятого лютого. Долучитися до збору може будь-хто, незалежно від місця проживання. Проте обов'язково треба вказати особисті дані, якщо донатите не з Монобанку.
Щоб взяти участь в розіграші, в проєкті, в консультації за донат, вам треба зайти на наш сайт, визначитись, з ким вам була б цікава консультація, задонатити щонайменше двісті гривень, і потім за рахунок вже існуючих інструментів Монобанку прозоро буде визначений переможець. Чим більше ви донатите, тим більше шанс отримати перемогу.
Проте не обов'язково брати участь у розіграші, можна просто задонатити за посиланням і підтримати військових, які нищать ворожі дрони на Чернігівщині.